Самі шкідливі жіночі звички, що погіршують здоров'я жінки. Всім вітання! Сьогодні обговоримо самі найшкідливіші звички дівчат та жінок. Частіше за все, це самі звичайні звички, які ви не помічаєте і навіть не здогадуєтесь про їх шкідливість і поступово крадете в себе своє здоров'я. Отож, небезпечні звички жінок, про котрі треба негайно забути. По-перше, це користування засобом інтимної гігієни з мас-маркету. Чому, запитаєте ви? Тому що найчастіше агресивні речовини в складі гелів для інтимної гігієни можуть викликати запалення. Вони порушують мікрофлору, а потім ви дивуєтесь, звідки в мене молочниця або бактеріальний вагіноз. Звичайно, причини можуть бути різні, але частіше банальна причина, про яку ви навіть не думаєте, це неправильно підібрані засоби інтимної гігієни з поганим складом. Друга погана звичка – це лягати спати з косметикою на обличчі, тобто не змивати її. І не кажіть, що ви ніколи цього не робили. Чому це робити не можна? Тому що шар косметики, тонального засобу або пудри – це все закупорює наші пори, з'являється висипка на шкірі у вигляді акне або у вигляді запальних елементів. Тьмяний колір обличчя та прищі вам гарантовані. Окрім інгредієнтів, які не завжди безпечні, прошарок косметики за цілий день вбирає в себе і бруд, і пил, і не потрібно це забувати. Навіть якщо ви дуже втомилися, косметику з обличчя обов'язково треба змивати кожен вечір перед сном. Наступна звичка, про яку необхідно забути кожній жінці, це носіння стрінгів. Так, колись це було модно, але зараз всі знають, що полосочка, яка постійно натирає вам промежину, збільшує запальні явища в тій зоні і знов-таки привіт різноманітним бактеріальним інфекціям, які будуть підсилені, якщо ви носите стрінги. Далі. Від чого я особисто відмовилась вже дуже давно, це носіння брюк та джинсів з низькою посадкою, тобто з низьким рівнем талії. По-перше, виставляти назовні наші нирки я вам не рекомендую. І через такі вузькі штани в ділянці бедер та талії сповільнюється циркуляція крові, що приводить до застою в ділянці малого тазу та різним несприятливим впливам. Наступна шкідлива звичка – це використання щоденних прокладок. Виявляється, що дівчата та жінки не знають, що їх не потрібно носити кожний день. Мова йде, власне, про носіння щодня. І багато жінок дивуються цьому факту, мовляв, а що робити? Що мені тепер кожен день необхідно змінювати білизну? Я вам розповім по секрету. Якщо особисто у вас є гостра необхідність носити щодня гігієнічні прокладки, то у вас не все гаразд з організмом. Плюс до того всього, носінням щоденних прокладок ви створюєте парниковий ефект. Ви шкодите делікатній мікрофлорі вашої піхви і тим самим провокуєте різні жіночі хвороби.
Далі, фахівці не рекомендують носити високі підбори цілий день. По-перше, це недобре для вашого хребта, це провокує болі у спині, болі у попереку і це додаткове навантаження на судини та нижні кінцівки. До речі, якщо ви не хочете провокувати наявність вальгуса, це такий наріст на кісточці великого пальця на нозі, у вигляді шишки, яка, до речі, дуже болить, то підбори таким жінкам взагалі протипоказані. Наступна звичка, від якої по багатьох причинах ви повинні позбутися, це їжа перед телевізором або іншими гаджетами. До речі, це порада не тільки для жінок, але й для чоловіків. Тому що коли ви щось дивитесь чи читаєте, то ви не контролюєте себе і з'їдаєте на 20-30% більше. Ну а тут привіт, зайва вага. І заключна, не менш важлива звичка на сьогодні – це користуватися дезодорантами із вмістом солей алюмінію і найчастіше з мас-маркетом. Чому не можна користуватись дезодорантами із вмістом алюмінію? А відповідь дуже проста. Крім безпосередньої шкоди і попадання через пахви напряму у кровотік та лімфу солей алюмінія, які шкідливо впливають на наше з вами здоров'я і викликає насправді незворотні наслідки. І на цю тему, до речі, є дуже багато клінічних досліджень. Окрім цього, блокування потових залоз, закупорка та блокування потовиділення – це досить серйозне порушення процесів детоксикації. Тому що ми розуміємо, що з потом через потові залози відбувається потужний детокс. А ви берете своїми ж руками, блокуєте природні шляхи виходу токсинів з організму. Тому робіть висновки та дбайте за себе вже зараз. Цікаво, а ви дотримуєтесь цих правил? Поділіться своїми думками з цього приводу у коментарях.